Пане Олександре, ось з мене міський голова часто їздить на якісь певні заходи по євроінтеграції, по розвитку, як він повідомляє. Як от успіхи нашого Менського району, інших районів Чернігівської області, скажімо, в опануванні цих цінностей, досягнень обласного центру?
Ви знаєте, скажімо, давайте почнемо не тільки з Менського голови, тому що Мена це вже потім приєднала до наших проєктів. Скажімо, у нас ми починали працювати з багатьма районами, ще починаючи з 2004 року. Це ще представники, скажімо, влади Городнянщини, Прилуччини, Ніжина і до інших міст, котрі ми мали можливість в рамках певних програм їздити, наприклад, до Македонії, міста Прилеп. Тоді представники прилуцької влади і громади і виїздили до Прилепу, до Македонії, зав'язалися партнерські відносини. Ми налагодили такі містки між містами, тому що Прилуки тоді в той час, наприклад, вони випускали цигарки. Місто Прилеп теж була, по-перше, і созвучно було таке ім'я Прилеп Прилуки, і в них теж була табачна фабрика. Ми зробили зв'язок, як вони працювали далі, ми не знаємо. Ну, скажімо, знаємо, що працювали. А стосовно інших міст, от, наприклад, Городня, от, більшість проєктів, знаєте, громадські організації, там і Центр доброчинності, Чернігівський Центр прав людини, громадська організація, громадська рада, Арата, от, котра працює там на місці. Представники влади, міський голова були і в Польщі, були в Естонії, були в Литві. Дуже приємно сказати про те, що сьогодні, на сьогоднішній день, десь приблизно, наскільки мені відомо, в Городню десь було вкладено зараз десь приблизно, може, 1500-600 тисяч гривень тільки від донорів на харчування дітей у школах, на ремонти дитячих садків, на поставку обладнання до дитячих садків, створення центру надання адміністративних послуг при райдержадміністрації, створення і діяльність на базі Тупичівської бібліотеки центру громадської активності. І дуже ми завдячуємо, скажімо, покійному голові адміністрації Значить, Анатолію Лавському, те, що він підтримував ці проекти, що дійсно виділялися кошти на співфінансування. Але можу сказати, що наприклад, коли Лавський працював, він підтримував і матеріально ці проекти, і підтримував морально. Він виїздив до Польщі, він з Богданом, він виїздив до Естонії, він виїздив до Литви, дивився, як це все робиться. І тому йому було цікаво з нами працювати. І тому нам було цікаво працювати з таким же міським головою, котрий теж брав гроші свого міського бюджету, ми брали свої кошти, скажімо так, європейські або донорські, і вкладали спільно у якусь роботу. Тому що в певних тоді в мерії, в глав адміністрації виникала, скажімо, така заздрість. А чому ви тільки працюєте з Городнею? Ну, ви знаєте, Городня працює тому, що Городня хоче щось, і ми бачимо, що вона хоче щось робити, дійсно. І тоді нам було приємно і ті робити скважини для циган, хоча тут ми робили скважини для циган, щоб вони отримали нормальну питну воду, але тут же громадяни в селі, а чому це ви робите для циган, а чому це не для вас? Хоча колонки ставили посеред дороги і беріть всі. Але програми такі були направлені на покращення життя циганської громади. Але не тільки ж там ті 50-60 сімей циган отримали воду, але інші жителі отримували воду. Будь ласка, користуйтеся. Але все ж таки залежить це від лідера, тому що, скажімо, така ситуація по Городні, коли помер Анатолій Лавський, голова адміністрації, і нам дуже було цікава така ситуація, що ми отримали кошти на підтримку центру надання адміністративних послуг. І коли прийшов на зміну новий глава адміністрації, ми підійшли так і так, пане Юрій, дивіться, ми ж отримали кошти, нам треба робити центр. Ні, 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 я нічого то Лавський писав, ви знаєте, я нічого робити не буду. От якщо мені голова адміністрації Хоменко скаже, тоді будемо робити. Я говорю, так є закон, є постанова Кабміну про створення. У нас є кошти, давайте працювати. Ні, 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 ні. І ви знаєте, був дуже абсурдна така ситуація, коли дійсно я доповідав губернатору панові Хоменку про те, що от така ситуація, гроші, і потрібно ще вказівка губернатора області на розпорядження Кабінету міністрів, щоб пан Висоцький почав створювати ЦНАП. Ну, ви знаєте, на другий день, третій вже було таке розпорядження, було смішно, але на сьогодні цей ЦНАП працює. І це дуже дійсно налажена нормальна співпраця з сьогоднішнім керівником адміністрації Анатолієм Сленко, тому що Як кажуть, якщо ти сів не своє місце, як вбачаю, от, пан Юрій тоді зайняв місце голови адміністрації, потім була ситуація з хабарем, і людина звільнила цю посаду, то якщо воно не йшло, <laughs> то воно не йшло йому це місце. Ось така ситуація. Також зараз дуже активно працюємо з містами Щорс, з містами Мена, скажімо, з містами Короп, селищем вірніше Короп. Скажімо, дуже великі позитивні зміни в цих містах в чому відбуваються. Значить, ми дуже багато спілкуємося з депутатами міських рад цих міст. І, наприклад, на прикладах міста Городня, Щорса, Мена прийняті положення про органи самоорганізації населення. Це дуже велика заслуга, скажімо, депутатського корпусу цих міст. І сьогодні громадяни цих міст мають можливість покращити своє життя, об'єднуючись в органи самоорганізації населення. Всі ці положення ми розробляли теж в рамках проєктів, тому що, скажімо, безкоштовно сьогодні нічого не буває. Громада місцева, влада місцева нам за це гроші не платить. Слава Богу, є на сьогоднішній день донорські організації, котрі дають можливості розвивати такий рух на Чернігівщині. І ми дуже вдячні тому ж і фонду АРА, і фонду відродження, який надає такі можливості. Також ми дуже багато хочемо робити і робимо для того, щоб ці міста мали можливість доступу до якихось європейських цінностей. Наприклад, такий проєкт, як Угода мерів, котра надає можливості містам, котрі знизять викиди СО2 на 20%, отримати певне фінансування на таку діяльність. І ви знаєте, ми розробляли такі програми, скажімо, Мена підписала угоду, скільки я знаю, там Федір Фісюн в Брюссель їздив, підписав угоду, і місто, селище Короп теж має можливість сьогодні отримати європейські кошти в рамках цієї програми. Ну, відносно Коропа, там дуже продвинутий мер, і дійсно там людина працює на своєму місці, там працюють програми по енергозбереженню, утеплюються дома, це дуже позитивна людина для своєї громади. Відносно міста Щорс, там молодий хлопчина прийшов Роман Зуб, але він дуже такий позитивно активний для того, щоб щось робити зміни на місцях. Дійсно, сьогодні, може, якісь в нього є певні важкі відносини з місцевою владою, але я певний, це на мій погляд, тому що все-таки гроші йдуть, розпорядники <laughs> гроші все-таки це і районна рада, Все-таки і грошей сьогодні обмаль в країні, йому в регіоні, йому тяжковато працювати, але ми допомагаємо, розробляємо для них теж всякі програми. І дійсно щось в місті робиться, асфальтується дорога, щось закупається, щось робиться на позитив місцевої громади. Хоча, може, комусь це подобається, комусь не подобається. Відносно міста Мена, ви знаєте, коли ми починали працювати з Меною, скажімо так, дуже активно зустрічалися з новим мером міста Федір Іванович Фесюн. Ну, скажімо, на перший погляд склав таке позитивне враження, як людини активної, яка хоче щось зробити. <laughs> Ну, на мій погляд, на сьогоднішній день його позитив тільки залишився так, скажімо, в його віці позитив старого комсомольського вожака. Давайте на барикади, але я буду ззаду. І ось те ж місто Мена, яке сьогодні ми бачимо, приїздимо, як було 2 роки тому з ямами, як були в них певні проблеми, як ми зустрічалися з представниками громадськості, скажімо, та 2-3 місяці тому після поїздки в Литву, ми дуже багато почули негативу від діяльності міського голови. І те, що сьогодні дійсно в місті нічого не робиться, я думаю, що громада зможе оцінити правильно цю ситуацію і якось допомогти своєму міському голові, використовуючи певні юридичні важелі по створенню органів саморегуляції населення, підстягнути цю владу, щоб вона не сиділа, не розмахувала руками і не казала, ось і битва билася групу, от я був комсомолець, але щоб дійсно громада взяла владу в свої руки і щоб зробила корисного в своєму місті. Тому що, розумієте, те, що поїздки, підписання в Брюсселі, листи про співпрацю, але на сьогодні всі ці листи, котрі сьогодні подаються там в Литві про співпрацю, ви знаєте, ну мені дуже потім неприємно телефонувати і казати: пані Ньолі, давайте притримуємо сьогодні можливість партнерства на тієї ж саме мене, тому що є певні проблеми, там не виконуються певні зобов'язання, котрі були покладені на котрі було написані в листі, це місто Бірштонас, там пан Юрій Стальниченко вручав лист про можливість співпраці. Вимушені були писати, телефонувати, що поки призупинили можливість розгляду співпраці з містом Мена. Тому що ми зараз не бачаємо, що в Мені робиться все на позитив, де ще й на підтримку ідей президента України. Ви знаєте, те, що рішення вивісити європейський стяг на міській раді, це було для мене цікаво читати, але для мене було дико, як це буде на зруйнованому місці подорожувати європейський стяг.
Стяг повинен бути там, де місто декларує своє бачення європейської інтеграції. Є щось в цьому місці, на мій погляд, на сьогоднішній день, Мена якось затихла. Може, є там якісь активні ідеї в майбутньому, але на сьогодні із тих всіх міст, які ми працювали, для нас сьогодні перспективні це Городня, Щорс, Короп, Корюківка. Можливо, ще 2-3 міста, котрі бажають нас приєднатися, але попрацюємо, потім подивимося, як ми вже можемо з ними працювати. Тому що сьогодні дійсно є певні гроші, котрі можна заводити після підписання угоди, можна заводити в наші регіони, ставити мусоропереробні міні-заводи, тому що ми вже приїздили сюди фахівці, були ми в деяких містах, і люди сьогодні готові профінансувати такі програми на Чернігівщині.
Дуже дякую, пане Олександре. Звісно, соромно чути таке про Мену і неприємно, але що зробиш, то наша велика проблема. Скажіть, от інше. От є у нас і в тому самому Менському районі, я постараюся оприлюднити на рівень всієї області, якщо є от такі населені пункти, котрі очолюють люди, і депутатський склад, котрих такий прагне щось зробити, прагне розвиватись, прагне покращувати, от такі, як ви дуже гарно розповідали про Городню, вони можуть до вас звертатися з якимись ініціативами, проханнями, ще чимось, тобто долучитися до цього поля вашої діяльності?
Ну, то знаєте, скажу, от наразі наша організація Чернігівський Центр прав людини буде оголошувати програму по навчанню виявленню молодих лідерів на Чернігівщині. З 18 по 23 листопада ця школа пройде в Чернігові на базі певної структури, де люди будуть проживати, харчуватися і вчитися. І будуть приїжджати наші партнери, колеги з Естонії, будуть фахівці з України, котрі будуть вчати людей, як бути лідером у себе в регіоні. Але ця інформація через 2-3 дні вже буде оприлюднена у всіх СМІ, так що ми раді тих людей побачити. По-друге, у нас наразі працює ресурсний центр для ОСН. Ми готові завжди надати інформацію, як створити ОСН, як його зареєструвати. Якщо, наприклад, в тих містах, котрі прийняли вже положення, це Мена, той же самий Щорс, той же самий Городня, місцева громада має важелі впливу на міську владу і має можливості співпраці, в першу чергу, з міською владою. Я думаю, що міська влада з великим побажанням допоможе навіть фінансово для створення цих ОСНів, хай люди працюють. І по-друге, що важливо, що ті ж самі ОСН, котрі будуть створюватися на базі або вуличкомів, або об'єднання вуличкомів, вони будуть мати можливість доступу до фінансових ресурсів для отримання грошей на покращення життя в своєму тому маленькому регіончику, котре вони створять ОСН. І це буде навіть невеликим прикладом, ми дивилися десь на Львівщині та в інших містах, що ОСН створений, чиста дорога, квіти, дерева, побілені все.
200 метрів збоку, грязна дорога, квітів немає, мусор валяється. Все. І люди, думаю, будуть прагнути так змінити це на найкраще. Але це все ж наш менталітет, тому що ми привикли, що хтось прийде, хтось дасть, хтось збере мусор, хтось підбере. Шановні, забудьте, такого вже немає. Вибраний був путь, вибраний був шлях тільки на те, платимо, отримуємо. А ті всі радянські забаганки, котрі були, що хтось прийде за нас вирішить, такого вже немає і не буде. І шляху обратнього немає. Навіть якщо ми ніяк не підемо до європейської спільноти, все одне, всі ці структури, всі вони в комерційних руках. Всі ці обленерго, комуненерго, всі ці нафтогази, це все певні комерційні структури. Можливість у співпраці з Європейським Союзом надасть можливість захисту прав споживачів, використовуючи європейські інструменти захисту прав. Тому що сьогодні ми, українці, ми безправні перед сьогоднішньою державою, перед сьогоднішнім свавіллям чиновників, перед сьогоднішнім свавіллям закону, котрий використовується тільки в одну лузу. А пересічний громадянин, він не захищений. Реально не захищений, тому що закони працюють сьогодні, на превеликий жаль, не на пересічного громадянина, а на, скажімо, на групу людей по інтересам. Це такий мій погляд.
Дуже дякую вам.
Приємно було спілкуватися.
Я сподіваюся, що будуть звертатися.
Будь ласка, ми завжди відкриті. Я думаю, що теж і пані Наталя, і пан Геннадій, всі керівники громадських організацій, котрі вийшли сьогодні в нашу асоціацію, там у нас 8 організацій асоціації. Будь ласка, звертайтеся, тим більше є певні програми, є проекти, де ми можемо безкоштовно надавати допомогу, наприклад, та ж юридична допомога для інвалідів. Ми захищаємо права інвалідів в судах, даємо консультації, звертаємося з позовами до суду, до пенсійного фонду. На превеликий жаль, це все держава нам не забезпечує, це забезпечує можливість для надання таких послуг. Знову таки, як то кажуть, через грантоїдство. Але дійсно є організації, котрі ці гранти їдять на свою власну користь, але є організації, котрі, як я вбачаю, що і той же Чернігівський Центр прав людини, і та ж громадська рада, і Центр Доброчин, Доброчин Інвалід, вони працюють дійсно на благо місцевої громади, і не тільки місцевої, а на благо регіональної громади, тому що ми працюємо в регіоні, і нам цікавіше навіть працювати, скажімо, з маленькими містами, тому що ми там бачимо реальні відгуки, відклики від людей.
Ще раз дуже дякую.